Порода сьогодні святкує свій п'ятий день народження. Ми починали з літературних подій, бо все починалося з того, що мені не було де вірші почитати, а потім виросла велика класна команда. І це все люди з різними інтересами, з різними пріоритетами, тому ми розширили поле своєї діяльності, ми почали робити музичні заходи, ми почали робити фестивалі, ярмарки, виставки, лекції і багато-багато іншого, там кінопокази. Ось, і ми зареєструвалися офіційно як громадська організація, ми встигли поспівпрацювати з величезною кількістю інших ініціатив та організацій в Кривому Розі, і не лише у Кривому Розі. Ми вже проводили події двічі за межами міста, і ми продовжуємо рости, попри те, що ми волонтерська спільнота, тобто ми не заробляємо на цьому, але якимось неймовірним дивом у нас все ще знаходиться натхнення і настрій на те, аби продовжувати.
Я люблю породу і з нею майже з самого початку. Я трошечки пару фотосесій робила на початках за свої перші гроші. Я дуже вдячна Ірі, що вона тоді мене кликала. Це чуть-чуть повпливало на мене. І я хотіла бути тут, бо це важливий день, бо це важлива спільнота для нашого міста. Порода – це люди, зелений колір, це порода криворізька. І я вважаю, що це прекрасно.
Ми в зимовому саду палацу «Саксагань», дуже любимо це місце, проводимо благодійну вечірку. Власне, всі наші події наразі благодійні. Буде багато цікавої музики. Зокрема, у нас приїхали двоє виконавців з Києва, які ніколи не виступали раніше у Кривому Розі. Буде багато цікавих інтерактивів, але загалом ми зібралися в першу чергу, аби, по-перше, позбирати донатів, а по-друге, просто побути разом в цей святковий для нас день, бо святкових днів сьогодні мало. І для нас це свято про єднання, про наше якесь спільнотворення, про наш спільний досвід пережитий за ці 5 років. Тому ми будемо сьогодні багато згадувати, багато обійматися, багато говорити. І, сподіваюся, підемо всі з теплим настроєм звідси.
Мені дуже подобається різноманітна музика, постійно різні виконавці. Це раніше був і рок, зараз от я навіть не знаю назву цієї музики, можливо, на фонк щось схоже. В будь-якому випадку дуже різноманітно. Я думаю, кожна людина знайде щось своє, що послухати. Та й мені цікаво. <laughs>
Ми виграли цей плакатик на колесі породі, коли робили донат на ЗСУ. І врешті-решт виникла така ідея зібрати підписи просто від людей, якісь на згадку, на пам'ять, аби можна було згодом просто це згадати і якісь приємні там спогади, типу, щоб намайоріли десь в голові. Типу, мені здається, це дуже прикольно.
Да, бо ми це зберігаємо.
У нас просто вдома вся стіна, типу, у різних плакатах з різних подій, якісь заходів, які проходять у місті. І, ну, мені здається, це круто. Типу, це якісь такі, знаєте, дрібні моменти, які залишаються на згадку дуже надовго, і ти в моменті можеш потім це згадати якось, типу, по фоткам типу, подивитися, і якось так.
Так. Я сьогодні донатна людина, як і кожен день. Я сьогодні виграла ось таке, повішаю вдома. Мамі виграли патч. Покажи свій патч. Підходь до нас в камеру. Ось такий патч. Що ми ще виграли? А, мама виграла пундик за донат. Їй дуже понравився. От. В формі любві.
Взагалі чудово, що таке в нас проводиться в нашому місті в цей час. Ну, потрібно більше мистецтва, культури, тому що в нас так сумне місто і більше як фарб потрібно в наше місто.